Вітання всім телеглядачам та тим, хто дивиться нас в соцмережах. Сьогодні ми розпочинаємо нову серію телепередач, які стосуються бізнесу Business Stories. І сьогодні в мене в гостях Олександр Богачик, засновник компанії BrushMe.
Вітаю!
Ну, отже, Саша, розпочнемо нашу передачу з такого бліц-опитування. З 24 лютого все змінилося у нас в країні. Можете, будь ласка, сказати, яким чином це вплинуло на вашу компанію?
На мою думку, починаючи з 24 лютого, кардинально змінилася ситуація по всій країні, як для бізнесу, так і для громадян України. Виходячи з тих подій 24 лютого, наша компанія, офіс перестав працювати десь орієнтовно 7-10 днів він не працював, хоча виробництво продовжувало відвантажувати попередні замовлення від наших B2B покупців, тому що у нас були замовлення з експорту, і у нас були домовленості, і нам треба було відвантажити даний товар. Вот, але ми жили в деякому колапсі трошки. Не розуміли, що робити. У нас навіть були думки, можливо, варто перевести обладнання в Польщу, тому що на той момент у нас вже був склад у Польщі, але ми з партнерами збирались майже щодня і все-таки вирішили продовжувати роботу в Україні. Я думаю, десь на п'ятий-сьомий день стало психологічно простіше і зрозуміліше, тому що ти вже, як тебе опустили в холодну воду, ти вже починаєш до цієї води звикати. Вот. То ми вже, виходячи з цієї зони турбулентності, ми почали до неї звикати, і десь орієнтовно на 10-й день ми вже повноцінно відновили свою роботу. Тобто всі там 100 людей вийшло вже працювати.
Ви зазначили про експорт. Які переваги виходу на міжнародний ринок зараз для вашої компанії?
Насправді, переваги роботи на іноземних ринках, вони досить їх багато, цих переваг, починаючи від валютної виручки, тому що ти отримуєш і в доларах, і в євро, інколи і в дірхамах. У нас просто є, так, у нас є клієнти з Саудівської Аравії, є з Катару. Ось, Для нас, в першу чергу, у нас Україна є, напевно, вже не основним ринком. Ми працюємо на десь 16-20 країн, десь орієнтовно такий діапазон. До війни було 16 країн, географію розширили під час війни ще плюс 20 країн, тому що ми змістили наш фокус якраз більше на експорт. Ми розуміли, що платіжоспроможність України, вона сильно впала, але ми все-таки її трошки недооцінили, тому що виробників в Україні двоє, ми і компанія ще одна. І насправді ті, хто раніше імпортував сировину для даної продукції, то в зв'язку з тим, що були заблоковані всі порти, вони просто, їхня продукція була заблокована на 3 місяці. А у нас повний цикл виробництва фактично. Ми тільки тканину замовляємо з-за кордону. От, і експорт в чому плюс? Це валютна виручка, це розширення географії, це диверсифікація. Якщо б у нас не було б експорту, ми б, напевно, схлопнулись, то у нас стався би колапс, тому що дійсно економічна діяльність дуже сильно просіла в Україні на той момент, прям паралізувалась. А маючи контракти вже діючі там з Польщею, з Францією, з Литвою, з Туреччиною, ми продовжували, cash flow у нас продовжувався, і робота фірми, робота компанії, вона також була продовжена.
Угу. Які нюанси роботи на міжнародному ринку?
Нюансів насправді досить багато. І перший основний нюанс – це менталітет. Європейці занадто повільні. І я впевнений, після нашої перемоги, коли ми отримаємо повноцінний доступ до європейської арени, до європейського ринку, всі будуть здивовані, вже здивовані від сміливості наших військових, від військового мистецтва. Але коли український бізнес отримує доступ до європейської арени, до європейських ресурсів, кредитів, умов, я думаю, що світ здивується, і я не побоюсь цього слова, ми можемо стати прям такою європейською кремнієвою долиною, і ми прям, у нас буде таких сильний скачок буковинських тигрів. <laughs>
Ось ви зазначили про роботу на міжнародному ринку. Як щодо команди? Чи команда володіє іноземною мовою для того, щоб впроваджувати вашу інноватику на міжнародній арені?
Що стосується роботи на іноземних ринках і її адаптації, то так, дійсно, у нас був в 2019 році сформований відділ зовнішньоекономічної діяльності, і ми безпосередньо наймали людей, які володіють на C1 рівні, тобто це середній плюс рівень англійської мови. І дівчата в цьому полі, в міжнародному полі працюють уже більше 5 років, тобто ми їм запропонували гарні умови праці. Ну і у нас насправді досить молода команда, я думаю, там середній вік у нас по команді десь 25-26 років, мені здається.
Ось, якщо не говорити про тих, хто зайшов до нас в компанію вже з певним рівнем англійської мови, то у нас є люди, які володіють уже англійською мовою на досить непоганому рівні, і ми навіть перекваліфікували людей, забрали з українського ринку, перекинули їх на експортні продажі. Плюс у нас є студенти, які працюють, і вони також вчать паралельно англійську мову. І коли ти заходиш на новий ринок, а Європа досить непогано говорить англійською мовою, і у тебе стоїть вибір, чи вивчати польську мову, чи, знаючи трошки англійську мову, вдосконалити її. Ну, звісно, вони віддають перевагу більше англійській мові. І не то, що ми примушуємо, але є точні ознаки того, що люди самостійно проходять якісь певні курси, дивляться фільми, тренінги з англійської мови. Тобто вони самі удосконалюються в цьому.
HR під час війни. Що змінилося під час війни, воєнних дій щодо набору персоналу?
Цікаве, досить обширне питання, постараюсь так більш змістовно відповісти. Перші тижні війни ми з партнерами домовились про те, і з командою ми домовились, що ми скорочуємо, ми виплачуємо попередні лютневі зарплати і заходимо у березень місяць з зарплатним фондом мінус 50%. І ніхто не звільнився. Ми були дуже здивовані, але це говорить про те, що клімат досить правильний у нас в компанії. І ми просто не розуміли, що відбудеться далі з компанією, але ми взяли на себе обов'язок заплатити половину зарплати в наступному місяці. Ми так попередили. Ніхто не звільнився, люди залишились. І до нашого здивування ми до кінця березня вийшли вже на довоєнні показники, і ми з надбавкою заплатили людям ЗПшки. Але чітко розумію, що у нас було інтуїтивно правильно побудована HR-стратегія. Тобто у нас нема сильної текучки, у нас два рази в рік проводиться тімбілдинг, і якраз оця от така воєнна криза, вона, напевно, дала якесь таке внутрішнє об'єднання. Всі прям почали там топити за компанію, да? Всі там... Була дівчинка, яка працювала одночасно на трьох посадах. Вона була як керівником інтернет-магазину, як менеджером інтернет-магазину, і за контроль якості вона відповідала. От. І ніхто не сказав, що доплатіть мені більше, я вже стомилась чи щось то. Тобто ми цю місячну кризу, ми її пережили, і я рахую, що ми так перетворилися і сформувалися як досить сильна команда.
Ви зазначали про такі шалені кроки, які змінили і адаптували вашу компанію до виклику сьогодення. Можете, будь ласка, відрекомендувати, які три основних поради бізнес-лідерам і бізнес-компаніям для того, щоб втриматися на плаву?
Якщо говорити в рамках бізнесу, то це, напевно, диверсифікація. Це номер один, це те, що було правильно зроблено в 2019 році, коли ми сформували експортний відділ, відділ зовнішньоекономічної діяльності.
Тому що у нас є і негативний такий бекграунд, коли ми один з проєктів майже закрили. У нас там працювало в команді 20 людей, ми його скоротили до 4. Але це чисто e-commerce проект, він невеликий був, він був сфокусований чисто на внутрішньому ринку і чисто інтернет-продажі. От, то якщо порівнюючи два проекти, то один з проєктів, Брашмі діючий, ми зробили диверсифікацію не тільки товарного портфелю, де у нас ми виробляємо не тільки картини за номерами, ми вже почали там постери виробляти, ми фарбу самі виробляємо, пензлики, дерев'яні мольберти. Тобто ми зайшли вже в категорію Art Supplies, да, там хобі-товари. Якщо ж говорити про інший проект, то який був зосереджений виключно Україною, і там був монопродукт, там був один товар. Він постраждав найбільше. От. І це для нас прям сильно показова історія. То диверсифікація, диверсифікуйтесь або в товарній категорії, або по ринкам, а краще і там, і там. Тоді ви отримуєте дуже сильний мультиплікатор. Другий момент – це, напевно, команда. Тому що, ну, я собі навіть малював таку ситуацію, що би ми робили, якщо б вся би команда розбіглась. Ну, це було би дуже важко, тому що у нас на виробництві задіяно 70 людей, і ми собі навіть не представляємо, якби ми би там, власники ходили би, там розливали би фарбу, друкували би все. Того правильні цінності в компанії, напевно, наші цінності як партнерів перенесені на команди, вони дали нам змогу таку російську устойчиву систему створити. І третій момент – це, напевно, навчання. Під час таких криз тобі треба бігти в два рази швидше. Тобто помирає той, хто просто перестає там, стоїть на місці або лишається в якомусь анабіозі. Того приходиться швидше ще бігти. Але проходячи всі ці складності, всі ці труднощі, ти звідси виходиш з цього тунелю з величезним багажом знань.
Спасибі. Стосовно ваших рекомендацій, ви зазначили такі топові рекомендації, які допоможуть нашим бізнес-лідерам. Можете, будь ласка, поділитися, які неуспішні рішення були у вас під час організації роботи вашої компанії?
Я насправді такі рішення не називаю неправильними. Скоріше всього, це такий певний досвід. От я з попереднього вашого питання привів приклад, да, де було дві компанії, де було два проекти, і де в одному проекті ми використали один підхід, а в іншому проекті зовсім інший підхід. І маючи цей досвід, сумувавши його, я тепер розумію, як рухатись далі. Один з останніх таких, ну я б не сказав, що він негативний досвід. Ми запускались в 2020 році, запускали інтернет-магазин в США, в Німеччині. Зараз він працює в Польщі. Інтернет-магазин в США збитковий був, у Німеччині збитковий. У Польщі ми зараз вийшли на окупність. Що це значить? Ми там проінвестували, ми отримали весь цей досвід і весь отриманий досвід перенесли на e-commerce проект у Польщі. Да? Тобто, і ми зараз в Польщі розвиваємо весь цей e-commerce проект уже на території всього ЄС. Тобто я не можу сказати, що він, не будучи у нас цих перших двох сходинок США і Німеччини, ми би, напевно, не змогли би так швидко реалізувати проект у Польщі. Тому, ну, раніше, да, напевно, там декілька років тому назад я б, напевно, відносився якось так з негативом, типу, блін, знов факап якийсь. А тут, типу, ти розумієш, круто, це як пройти, у тебе стоїть вибір, або, я не знаю, поїхати на Big Money, на Черняка і заплатити образно там 200-300 доларів і просто прослухати і записати собі щось в блокнотик. А тут ти за 300, там, ну окей, не за 300 доларів, <laughs> за 3000 доларів ти отримуєш дуже прискорений курс Черняка за 2-3 місяці, ти розумієш, що ти, ну, типу, що ти, чувачок, не то робиш. Вот, того, ну, це досвід, це досвід.
Ви зазначили про ваш досвід, про те, як ви інвестували в власний досвід. Ось щодо розвитку. Зазначте, будь ласка, що для вас розвиток? Розвиватися самостійно чи розвиватися разом з однодумцями?
Цікаве питання, досить глибоке. Ну, насправді я розділяю ці речі, тобто ти мусиш розвиватися і самостійно як особистість, не залежати і незалежно від будь-кого, від будь-якої групи, але також ти, якщо у тебе є група партнерів, на мою думку, ти мусиш допомагати їм розвиватися, тому що вони тобі допомагають розвиватися. Що стосується мене особисто, то це читання. Зараз активно вивчаю древньогрецьку філософію, стоїцизм. Вот, досить цікаві речі, і ти розумієш, що тисячі там років тому назад були проблеми ідентичні у людей. І ти можеш їх досвід, досвід Сократа прикласти на сьогоднішній день. Що стосується якихось групових коучингів, тренінгів, у нас є чудовий клуб у місті Чернівці Бізнес Груп, 85 орієнтовно учасників. Це круте ком'юніті, і дійсно це, я називаю це безкоштовним MBA, тому що якщо у тебе є якась проблема в бізнесі, наприклад, ти сміливо можеш написати в чаті або там, хлопці, хто мав проблему з постачанням того, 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 або вивозом, там, не знаю, там, за кордон того, того, того. І там хтось плюсики поставив. Ти набираєш цих хлопців і кажеш, типу, пацани, треба допомогти. От дивіться, проблема то, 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 і вони тобі: спокійно, ми тобі все розкажемо, тому що в мене така сама проблема була півроку тому назад. Я зробив раз, два, три. І він тобі розказує алгоритм. І насправді це така от шпаргалка, яка прям must have, і мені здається, вчора буквально виступав перед студентами кафедри ЧНУ маркетингу і розказував, що зараз один в полі не воїн, це точно. І це показує наша війна, тому що без західних партнерів ми би не справились з москалями. І в бізнесі так само. Той, хто вміє зараз кооперуватись, у кого сильні комунікативні здібності, мені здається, той завжди буде бігти швидше, у нього все буде траплятись, ставати краще.
Того кооперуйтесь, створюйте ком'юніті, неважливо, на чому вони базуються, чи це на спорті, на бізнесі, на випікання тортиків, чи на чому. Обов'язково треба об'єднуватись і ділитись досвідом, і не боятись просити про допомогу або там запитати, бути таким людиною, яка постійно чимось цікавиться. Це, напевно, такий от, у цьому році це мій рецепт.
Дякую за таку ґрунтовну бесіду з вашими top tips, що робити в такий виклик сьогодення і як не зупинятися і рухатися далі. З нами був Олександр Богачик, засновник компанії BrushMe, який працює на міжнародних ринках.
Дякуємо за запрошення на це чудове інтерв'ю і всім перемоги бажаю.